Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно! Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні ми з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента», що знаходиться у Вінницькій області, місто Вінниця на об'їзній дорозі, на базі господарства ТОВ «Ольга». На календарі у нас 25 травня. Я, як добрий колега, запросив на поле нашого технічного експерта і не дарма на нього опираюся, тому що такі технічні експерти, як Сингенти, достойні поваги. Технічні експерти прекрасні фахівці своєї справи, і, відповідно, вони можуть дати незалежну оцінку стану посівів на цьому полі. Ми з Вадимом Копайгородським, технічним експертом компанії «Сингента» по Вінницькій і Житомирській області, плануємо оцінити посів озимої пшениці і посів озимого ячменю. Буквально 3 хвилинки вашого часу, і ми разом оглянемо ці два посіви. Вадим, друже, скажи мені, будь ласка, ми перебуваємо на посіві озимої пшениці, коли відбувся посів і які засоби захисту рослин були внесені осінню 2020 року?
Ну, насправді, Маркіян, поле виглядає дуже привабливо і все тут дуже просто. Посів був в пізні строки, а саме це 2 листопада. Все, що зробили в осінній період, це тільки протруйник, який нанесли на насіння в нормі 2 літри на тонну, вайбранс інтеграл. І все, ніяких більше обробітків не було. Посів в зиму війшов в ідеальному чистому вигляді, ніяких ні прикореневих гнилей не було, ні септоріозу.
Скажи, будь ласка, що було зроблено вже весною, коли рослини вийшли з перезимівлі?
Так як погодні умови внесли свої корективи, температурний режим трохи не дозволяв вносити нам пестициди, і ми змушені були відтермінувати перше внесення, але все ж таки ми зробили його 3 травня, і в бакову суміш входив фунгіцид Амістар Тріо в нормі 1 літра на гектар. Також ріст-регулятор Модус 0,5 літра на гектар. Енжіо, це інсектицид, дали 180 грам на гектар для того, щоб забрати різних видів шкідників. І так як в нас посів даної локації відбувся по соняшнику, дуже велика кількість падалиці була. І ми внесли Примуфорте в нормі 0,5 літра на гектар. Гербіцид справився на відмінно, і також всі наступні хвилі буде проконтрольовано даним гербіцидом, адже Примафорте має ґрунтову дію.
Оглядав я посіви, побачив жовтий соняшник посіви пшениці. Що це таке?
Ну, цей соняшник вже просто припинив вегетацію завдяки Приміфорте.
Як справився Амістар Тріо? Сьогодні ви вносили 3 травня, сьогодні 25 травня. Чи є хвороби якісь вже початкові на рослинах?
Ну, від моменту внесення вже пройшло більше як 3 тижні, і ви знаєте, я оглянув посів від самого нижнього яруса і під прапорцевого листочка я не знайшов явних ознак якоїсь хвороби. Даний фунгіцид має 3 компонента, тобто він нівелює різного виду патогенів, саме їх розвитку. Тому у нас посів має досить <clears throat> привабливий вигляд, інтенсивне зелене забарвлення за рахунок азоксистробіну, що має позитивний фізіологічний ефект. І ми плануємо на цьому полі ще також через декілька днів, через тиждень десь внести Елатус Ріа, який також має позитивний фізіологічний ефект на рослину завдяки діючій речовині солотенол. І до Елатус Ріа також додамо інсектицид Карате Зеон в нормі 200 грам на гектар. Таким чином ми дамо інтегрований захист посіву озимої пшениці. У нас буде комплексний захист по шкідниках, по хворобах, ну і по бур'янах Пріма Форте справиться до того часу ще більш краще за рахунок ґрунтової дії.
Зрозумів. За 10-бальною шкалою в нас є добра традиція. Як ти можеш оцінити посів пшениці на демополі Сингента на базі Ольги?
Так як я звик на всіх полях бачити прекрасну ситуацію за рахунок препаратів компанії Сингента, я хотів би дати на даному полі 12 з 10. Дуже гарний посів, мені подобається пшениця, я просто задоволений роботою наших препаратів.
12 з 10 на посіві. Навіть не вірю. 12 з 10 на посіві озимої пшениці. Переходимо на посів озимого ячменю, буквально 2 хвилинки вашого часу, і ви зможете побачити, як справилися наші ЗЗР на ячмені. Гайда з нами.
Погнали!
Колеги, ми перейшли з посіву озимої пшениці на посів озимого ячменю, і я прошу Вадима більш детальніше розказати, коли відбувся посів і які засоби захисту були внесені сюди осінню і вже ранньою весною.
Значить, посів у нас також відбувся на даній локації в пізні строки, а саме це 2 листопада. Даний посів використовували протруйник вайбранс інтеграл в нормі 2 літри на тонну насіння.
Хочу сказати, що незалежно від того, що такі пізні строки посіву, ми маємо досить непогано розвинені рослини, які мають 3-4 пагони і добре сформований колос. У весняний період, зважаючи знову ж таки на погодні умови, відтермінували перше внесення і зробили його 3 травня. В бакову суміш у нас входив фунгіцид Амістар Тріо 1 літра на тонну. Також додавали ріст-регулятор в модус в нормі 0,5 літра на гектар. Додали Приму Форте в 0,5 літра на гектар для того, щоб забрати падалицю соняшника, забрати всі шкодочинні об'єкти. І також додали інсектицид Енжіо в нормі 180 грам на гектар для широкого комплексу шкідників.
Як оця бакова суміш на сьогоднішній день справилася? Як фунгіциди, інсектициди і гербіциди?
Ну, враховуючи те, що після огляду поля ми побачили, що весь соняшник вже пожовтів, це означає, що Прима Форте спрацювала. І поки що нової хвилі ми не бачимо, але після недавніх дощиків, я думаю, що Прима Форте її досить ефективно проконтролює. На рахунок фунгіциду, пройшовши по діагоналі поля, я не знайшов ніяких плямистостей. І, до речі, хочу ще сказати, що декілька днів тому, а саме 22 травня, на даному полі вже був внесений Елатус Ріа в нормі 0,5 літра на гектар. Тому очікуємо фізіологічний ефект, очікуємо довготривалий захисний період даного фунгіциду. Ну і думаю, що за допомогою такої системи захисту ми розкриємо потенціал даного гібриду.
Скажи, будь ласка, інсектициди, чи є якісь шкідники на полі?
Ні, на даний момент не спостерігалось ніяких шкідників. Елатус Ріа вносили сам, без інсектициду.
Озиму пшеницю ти оцінив посів на 12 балів з 10. Як оцінюєш посів озимого ячменю?
Звісно ж, на 12 балів. Маркіян, то подивися, яка краса. Все просто сміється, грає на сонці. Дощик пішов, є волога. Свято для агронома.
Зрозумів. Колеги, запрошую вас на демо-поле компанії «Сингента» на базі господарства ТОВ «Ольга», яке знаходиться на об'їзній дорозі міста Вінниця. Ви тут зможете побачити наші посіви озимої пшениці, озимого ячменю, вже посіяна кукурудза, посіяний соняшник. Також запрошую вас на інші наші демолокації, з якими ви можете ознайомитися в додатку компанії «Сингента» в розділі «Демополя». До зустрічі в полях, колеги!
Розкриємо потенціал рослин разом.